До прикладу, я почав займатися трейдингом та тим, що я аналізую валютний ринок. Трейдинг – це не казино, це система. Так, тут також є ризик, але за рахунок дисципліни та управління капіталом ти можеш примножити свій стартовий капітал у кілька разів швидше, ніж просто інвестуючи в індекс. Я колись злив 50% депозиту через емоції, але навчився ризик менеджменту. Це 1-2% ризик на угоду, стоп-лоси, трейлінг. Зараз мій середній місячний профіт – це 25-50% до капіталу. І для цього я створив своє особисте ком'юніті, щоб мало хто з вас зміг швидко помилятися та зміг тільки рости. У моєму телеграм-каналі ти знайдеш безкоштовне навчання з нуля до стабільного результату, робочі сигнали та стратегії, аналітика та підтримка спільноти. Але скоро канал стане платним. Заходь зараз, поки є доступ безкоштовний. То що ж, у тебе є лише два шляхи. Перший – це закрити це відео та повернутися до рутини і чекати, поки хтось вирішить твою долю. Другий – це зробити крок назустріч свободі вже сьогодні. Приєднуйся до мене в телеграмі, і я проведу тебе від перших гривень до реальної фінансової свободи. Я пройшов цей шлях сам і знаю, як тобі важко. Але я в тебе вірю, твоє нове життя починається саме зараз.